Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали дев'ять населених пунктів Харківської області зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждали четверо людей. У селищі Козача Лопань Дергачівської громади постраждали тридцятишестирічний, тридцятидев'ятирічний чоловіки. У селі Мартове Печенізької громади постраждали сорокасемирічна і сімдесятичотирирічна жінки. Також медики надали допомогу тридцятивосьмирічному чоловіку, який зазнав травм внаслідок вибуху невідомого предмету в місті Куп'янськ двадцять шостого жовтня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Три каба, шість Б П Л А типу «Герань-два», чотири F P V-дрони, п'ять Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Одноробівка пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків та енергомережі. В селі Костянтинівка два приватні будинки, електромережі. В селищі Золочів два автомобілі. В селі Кленова Новоселівка два приватні будинки, господарчі споруди, електромережі та два автомобілі. У Харківському районі в селищі Козача Лопань пошкоджено автомобіль. У Чугуївському районі в селі Мартове пошкоджено два приватні будинки. В селищі Печеніги складське приміщення. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв двадцять сім людей. Залишилися двадцять шість людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять сім оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Чугуївському районі області. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено десять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник тричі атакував позиції українських захисників поблизу населених пунктів Вовчанськ та Синельникове. На Куп'янському напрямку вчора противник наступальних дій не проводив.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.